Жіноча збірна України перед стартовими матчами відбору на Євро двадцять двадцять чотири проти збірних Німеччини та Словаччини на коротку підготовку з'їхалася до Ужгорода. Дівчата мали три тренування. Одне у перший день, дев'ятого жовтня, ще два – десятого жовтня. На збори тренерський штаб збірної Віталій Андронов, Оксана Площинська, Ольга Передрій викликали двадцять гравчинь.
Ну, настрій завжди такий серйозний, тому що випробування, да, ми десь задрали планку вже якусь, і треба їй відповідати. А настрій, мені дуже подобається, що дівчата, коли приїжджають в збірну, вони раді друг друга бачити, спілкуються, новини і настрій гарний, то я думаю, що все буде гаразд. Психологія, тим паче жіноча, це один із головних таких факторів в спорті. Маємо ще більшою працею своєю, ще більшим настроєм закрити ці позиції і доказати, що ми граємо за Україну і виходити, вирішувати свої питання. От і все.
У порівнянні з минулими зборами та матчами у складі відбулися зміни. Так, до лав збірної за станом здоров'я не приєдналася капітанка українок Ірина Глібко, а через призупинення кар'єри – лінійна Ірина Стельмах. Поруч із новачками тренуються й лідерки, тож кістяк збірної готовий до бою. Капітанкою на ці матчі буде досвідчена центральна Ірина Компанієць.
Ну, настрій в команді дуже бойовий, дуже добрий колектив, багато молодих дівчат. Всі дівчата готові до гри проти Німеччини. Проти Словаччини ми, ми маємо дуже великі шанси на перемогу. Ми вже багато, багато разів проти них грали. А я, я сама гра, граю в словацькому чемпіонаті. Знаю, як грають майже всі дівчата. А особисто для мене то такий виклик.
На збори національної команди України запросили й трьох карпатівок – Дар'ю Кот, Алісу Петрів та Каріну Колодюк. Для двох останніх це дебютний виклик до збірної. Ще одна дебютантка – вихованка ес де ю ШОР Карпати Каріна Соскида. Опісля року перерви також знову у команді досвідчена голкіперка закарпатка Юдіт Балог.
Я дуже рада, щоб я повернулася. Я більше, ніж рік пропустила за травму. Я дуже ждала, чекала вже збори. Я рада, що ми всі тут. Я ждала, що і додому приїхала. Я день побула і вдома, з батьками побачилася. І в Ужгороді я тут виросла, так що я дуже рада, що ми можемо тут збори приходити. Ми всі дівчата, ми дуже чекаємо ігру, хочемо себе показати. У нас є путівка на мір, ми дуже раді за це. І, і ми хочемо на Європу, звісно, теж попасти. Ми четверта граємо проти Німеччини, то дуже важка ігра буде для нас. Ну, ми хочемо себе показати, надіємося, що можемо і навіть виграти.
Ще одними суперницями України у групі є збірна Ізраїлю. На Євро вийдуть перші дві команди кожної відбірної групи, а також чотири найкращі збірні із тих, які посядуть треті місця. Зранку одинадцятого жовтня синьо-жовті вирушили автобусом до Будапешта, а звідти літаком до Німеччини.
Зараз немає малих стран в гандболі, всі грають. Це вже така істина, скажімо так, але ну, я все ж таки вважаю, що німкені все ж, все ж таки відверто будемо казати, це фаворитки. Да? Я думаю, що вони так і вийдуть сто відсотків за другу, так якби на папері, то будемо боротися позицію ми із словачками. Ну і Ізраїль – це команда, яка прогресує. Дуже і дуже важлива наша гра із Словаччиною буде, яка номінальна наша домашня. Дуже прикро, що ми не граємо не в Україні, де будуть наші вболівальники. Це б нам додавало сили, але маємо те, що маємо. Тому дуже відповідальна гра, і ми до неї дуже готуємось.
дванадцятого жовтня команда Віталія Андронова у стартовому турі кваліфікації на Євро двадцять двадцять чотири проведе виїзний матч у Вецларі проти збірної Німеччини. Початок о двадцять першій п'ятнадцять. А п'ятнадцятого жовтня у формально домашній грі, яка відбудеться у польському місті Мелець, синьо-жовті прийматимуть збірну Словаччини. Початок о вісімнадцятій.